Друзі, всім привіт! У нас очередна війна. Війна дуже швидка. Будемо старатися, що дуже швидко відвоюємо зараз. І якісно. Тому що наші там трішки жаліються, що каміння взагалі дуже погано йде. Тому будемо старатися і надіятися, що нам піде гарно. Так, ну що, йдемо на першу ціль. Ви, як завжди, я думаю, будете здивовані, ким я на кого пішов, але тим паче. І по камінчику у нас піпець повний. Ну, давайте будемо пробувати щось шукати. Тому що зараз над нами будуть знущатися. Так. Спробувати цю трійку прокинути в бабку. Так, є, але зараз вона від цього одного камінчика зарядиться, скоріше за все. Не зарядилась, але й ми не зарядились. Нам то дуже мало того, що нам дають. Просто жесть, як мало. Ну, давайте, я не знаю, ось таке комбо запустимо. Чудово, Грімстіл зараз ультане. І бабка. Короче. А, і ще й фаун цей. Ну, давай, давай. Отак от. Просто в одну калітку. Ну, це жесть. Це просто жесть. Просто других слів немає. Ну, і все просто каміння. Ну, це амінь. Хтось сказав божевілля, да, по-моєму, самий божевільний режим — це якраз швидка війна. І якщо у тебе немає 6 камінців на полі, то ти смокчеш лапу. Так, ідемо на наступного, якщо що, до цього ще повернемось. Так, ідемо на наступного. Сподіваємось на наше каміння, тому що це просто жесть. Але тут нашого каміння трішки є. Давайте прокинемо ось так. Трієчку. Обережненько.
І ось тут у нас тільки з комбо летить. Можемо, звісно, просто трійку вертикально запустити. І там, походу, немає ніякого комбо полетіти. Давайте так і зробимо. Ось так. Угу, немає комбо полетіти. Але вона не зарядилась. І це чудово. Включаємо Даркфізера. Включаємо Вольфа цього Людвіга. І будемо пробивати навіть... А, давайте Піпа. Він підбитий вже. Можливо, ми його доб'ємо. Так, добили Даркфізером, чудово. І давайте, мабуть, жовтенькі прокинемо. Може, там ще десь під'їдуть. Зелений просто їде і їде. Це якийсь прикол. Ой. Так, ну у нас тут ресетелів немає. Єдине, що є божевільці. Аж два. Давайте ось так. Так, заряджені наші знову. Вмикаємо Даркфізера. І б'ємо по цьому божевільцю. Майже добили. Майже, але не майже. Давайте ось так от і почистимо поле, тому що щось нашого каміння не дуже є. Так, це, походу, мінус Людвіг. А, ні, не мінус Людвіг. Добре. Але він <laughs> вкрав нашого Людвіга. Ну, Людвіга вкрасти то не страшно. Або, скажімо так, півбіди. Так, вмикаємо знову нашого Дарка. Б'ємо нашим Уве. Він має його добити, походу. Так, добив. Блокуємо ось цього. Є, заблокувався. І пробиваємо Лазарова. Скидаємо трієчку ось так. Так, заряджені наші фіоли знову. Вмикаємо Дарка, Людвіга. І ось так от проходимося по цим двом. Ага, не пройшлися. Ну ладно. Так, знову перезаряджаємо фіол.
Ну і просто добиваємо цю Розалінду. Так, є. Другий тапочок нам зайшов ліпшіше. Слухайте, я просто, короче, офігіваю. <laughs> Зараз вам покажу. Я вчора лягав всередині квітня спати. А зараз на вулиці, ну я не знаю. Січень, грудень, лютий. Лютий продовжується. Лютувати. Коротше, і до нас добралася метеорологічна ця несподіванка. Так, ідемо далі. Так, підсобрали ми третю команду. І побачимо зараз, як нам дадуть каміння. Каміння щось нам трохи дали навіть. Але будемо нить, що нам недостатньо. Ну, бо нам по факту недостатньо. Так, давайте, мабуть, ось так жовтий. Так, тут ще жовтий під'їхав, це добре. Давайте зарядимо нашого цього. Пройдемося. Тут немає нікого, хто б зрізав. Ну, верніше, цих. Так, і давайте... О, у нас синій під'їхав трішки. Давайте пробувати синій заряджати. Так, давайте ось так. Можливо, там під'їде. Не під'їхав. О, під'їхав. Але, мабуть, бабка теж вже зарядилась. Ні, не зарядилась, чудово. Сподіваємося, що нам не всім... Ага, не всім. Майже не всім. Так, гаторочка потрошку відлітає. Так, давайте бить тоді ось сюди. Людвіг наш під сповільненням і немає синього. Давайте тоді, мабуть, прокидати ось таке комбо. Ну, тут більше варіантів особо я не бачу. Давайте ось таке комбо. Поки гаторка, на жаль. Так. І як би нам пробити це все? Можливо, тут під'їде синій. Не під'їхав.
Ну, їх просто постійно кидають під сповільнення. Це жесть. Давайте тоді, мабуть, ось так. Ну, це, походу, амінь зараз парочки. Ну, на жаль, пофіду пока. Давайте ось так. І сподіваємося, що він... Це жесть. Ну просто жесть. Ну як можна просто... Як можна отак от виграти? Ну це ж просто якесь знущання. Б'ємо сюди. Давайте червоний кріс зробимо, коли у нас червоних уже немає взагалі. Хай летить те комбо кляте, я не знаю. Ну от під божевілля, можливо б вони під себе спрацювали, тому подобне. А тут ні. Ну тут ти просто береш і якщо буде каміння, ти виграєш. Не буде каміння. Як би ти що не крутив, як би ти що не видумував, просто срака. Ой. Так, йдемо, друзі, на наступну ціль. Ну і просимо богів рандому дати нам каміння. Богам рандому на нас пофіг. По факту. Тому будемо атакувати, як є. О. Трошечки щось підлетіло. Дякуємо, дякуємо. Трохи дало, дякуємо. Так, ось так. Давайте прокинемо ось таке комбо. Так, Фергус по факту заряджається, але він б'є в таунт. Ось так. О, він ще не зарядився, як чудово. Так, це у нас по одному б'є. Да. Давайте тоді добивати одразу Астрід, щоб нас не бісило. І пробувати добивати Фергуса. Вмикаємо так. І прокидаємо ось таке комбо. Є мінус, чудово.
Так, у нас уже на поготові оцей шляпошник лис бить. Давайте ми ось так трієчку скинемо. О, дивіться, Азлара навіть цього скляного заблокували. Так, тут нам не страшно, в принципі. Давайте добиваємо його. Не добився, ще раз. Так, є мінус. І тепер шукаємо наше каміння і нехай працює поки Арманчик. Арманчик працює. Ось так. Ось так. І тепер добиваємо Азлара. І добиваємо цю. Майже добили. Ну ладно. Давайте так добиваємо вже. Угу. Вона у нас це воскрешальника. Воскрешалька. Ну давай, воскресай. На тобі ще трічку. Ну все, до побачення. Так, є четвертий тапочок. Ідемте до наступного. Так, назбирав ось такий незвичайний тапочок, але там є проти кого працювати Ксіамарі і два мультика, щоб, можливо, нас не могли заблочити. Плюс, якщо Хільда ультине, буде м'яка шкіра. М'яку шкіру теж нельзя якби перетворити в картину. Угу. А нам що? А нам фігушки, а не каміння. Добре. Будемо щось вигадувати. Щось шукати. І нічого не знаходить. Ну це жесть. Просто-напросто. Я в ауті із таких полян. Просто-напросто. Ой. І дивіться, що там по зеленому, що там по жовтому. Нічого. Нічого. Нічого.
І нема ніякого комбо запустити, я не знаю. Зараз мінус 2 герої. Майже. А Хільда на ще ухиляється. Ну от. Ну от. Розалінда скоро б'є. Два мегаміньйона працюють. І цей Теодосій на поготові бить. А у нас каміння як не було, так його особо і не з'являється. До побачення. Ну і тут, типу, тільки виходить, тому що зараз цей відлікує, ця відлікує. Коротше, херня просто, а не бій. Ну що, згадаємо класику із цією, як її звати? Із ведмедицею. Нашу нам Альфа Таунт. О, ого. Навіть не знаю, кого первого зарядити. Ведмедицю чи моїх синіх. Оце і так біда. Треба подумать, треба подумать. Кого ж ліпше зарядити? Мабуть, треба синіх заряджати. Але було б чим? То ми б і заряджали. Просто наскільки мимо всі поля, що я не знаю. Зараз Ваня полікує, звісно.
Попрощаємося із Слінгом. Попрощаємося з Наутікою. Майже. А що по синім? А що по зеленим, яких я брав в команду? Ну. Я розумію, що вам треба бабки. Фіно-американці. Але, типу, якби. Ну, за деньги камней не купиш. Поэтому що за нафіг? Алгоритмики чмошні. Чмичники. Алгоритмичники. Жопошники. Ванька там лікує вовсю. Это просто жесть. Ну, подивіться, типу. Річард зараз мене хоронить і все. Ні, трошки ще не хоронить. Перепрошую, друзі. Ну, якби очікувана поразка була. Але хоча б пробили центр. Ой, просто капець. Ну просто капець. Я не знаю. Ну, типу, як можна так просто херню таку давати? Ну, от в мене просто нема слів. Кажуть, реально безумство, типа, це якийсь рандом, то сьо. Та ні, там хоч на тому рандомі, типу, більш якось Рівно все. Можуть і твої вдарити себе на 10, і команда оборони може вдарити себе на 10 безумства. А тут просто, якщо в тебе нема на поляні 6 камінчиків твого кольору, ти можеш сказати просто виходжу і пока. Все. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе, бережіть близьких, підписуйтесь на наш телеграм-канальчик, підписуйтесь на YouTube канал Pazloman, долучайтесь до нашої спільноти в Телеграм. Будемо разом там допомагати друг другу, чудово проводити час. І буде закріплена баночка Кірюхі на допомогу. Хто не в курсі, Кірюха втратив частину ноги на виконанні бойового завдання, тому потрібно своїм допомагати. Всім гарного дня, чудового настрою, всіх обійняв.